Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3860 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 52 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 20, 8, 30, 1, 26. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8792 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 74, 67, 37, 12, 45, 8, 7, 40, 78, 34, 49, 26, 38, 4, 56, 71, 3, 76, 22, 48. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7645 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 8, 4, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 4, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!